Друзі, всім привіт! З вами Руслан, це Квадрогараж, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Значить, сьогодні восьме листопада і ми готуємо на відправку, значить, квадроцикл Rato двісті в Вінницьку область в Жмеринку. Значить, ми зробили повне нульове Т О, підготували все, що треба, все промазали, протягнули, замінили масла, допрацювали проводку, ну і так далі. Про те, як ми готуємо квадроцикли до експлуатації, як проводимо нульове Т О, ви можете подивитись в окремому відео. Перейдіть на головну сторінку мого каналу і знайдіть відео, значить, з відповідною назвою. Так, ну а сьогодні спробую вам розказати про особливості зимової експлуатації квадроциклів. В принципі, на цю тему в мене відео було вже багато. В мене є окреме відео про карбюратори, в мене є відео з поясненнями з деякими. От, ну а сьогодні, значить, ми е, плотненько займаємось продажею квадроциклів Rato, багато їх продаємо, і хочу записати такий, значить, пояснювальний відосик. Так, восьме листопада, середня температура на дворі вже опустилась нижче плюс десяти, в день плюс три, плюс чотири. Значить, і у багатьох із вас, друзі мої, неважливо, у вас квадроцикл Rato, чи, можливо, якийсь інший, чи Linhai, чи Loncin, може взагалі щось невідоме. Але більшість із вас, я думаю, зіштовхнулася із тим, що з похолоданням техніка стала запускатись не дуже стабільно. Доведеться, доводиться підгазовувати, доводиться сильно тримати газ, підтримувати високі оберти. Техніка погано тримає холості обороти, тобто при відпусканні газу вона глохне. При спробі відрегулювати карбюратор, зробити холості оберти повище, цього не виходить, а оберти або занадто високі, або він їх не тримає взагалі. От. Ну, власне кажучи, характеризується це невеличкими провальчиками в роботі, тобто при спробі натиснути на газ, двигун ніби давиться, не розвиває, значить, потрібну потужність чи не набирає оберти. Ну, коротше кажучи, значить, хто давно підписаний на мій канал, той, напевно, ну, первинні причини тому знає, а хто випадково або вперше, значить, дивиться мої відосики, власне кажучи, для вас пояснюю. Значить, оцей двигун, оцей і цей же двигун використовується, в принципі, на більшості малокубатурних квадроциклів. Ну, тобто його сородичі. Тут написано один П шістдесят п'ять Q M L, ну, сто шістдесят п'ять Q M L будемо вважати. Значить, цей двигун походженням Значить, від максі-скутерів. Максі-скутери, друзі мої, ви всі знаєте, що, ну, в принципі, будь-яка двоколісна техніка, техніка, вона розрахована для експлуатації в теплу пору року. За температур вище плюс п'ятнадцяти. Нижче плюс п'ятнадцяти мало хто їздить. Ну, власне кажучи, система живлення цих двигунів, їхні карбюратори, вони також адаптовані виключно для роботи в теплу пору року. Тому з похолоданнями карбюратори на цих квадроциклах працюють не дуже коректно. Задача карбюратора — робити якісну суміш пального з повітрям, для того, щоб воно згорало. От. І з цим виникають певні складнощі. Ось у мене тут виставка ціла карбюраторів, значить, і ну, через елементарну фізику, яка відбувається тут, через те, що випарюється пальне при випаровуванні бензина, змішуванні його з повітрям, виділяється енергія. Коротше, карбюратор, в принципі, в теплу пору року він сильно охолоджується через процеси, які в ньому відбуваються, через оцей дифузор, через зменшення діаметру. Значить, ви бачите, тут більший, тут менший, тут збільшується швидкість потоку, зменшується тиск, ну і так далі. От. Значить, а в холодну пору року ці всі процеси значно явніші. І через це все пальне змішується з повітрям дуже погано. Відповідно, в холодну пору року воно погано згорає, і через це наш двигун працює нестабільно. Значить, це все не видумки. <laughs> Я думаю, багато людей в коментарях підтвердять ці слова і підтвердять те, що відбувається з їхніми квадроциклами. Значить, якщо не полінуєтесь, знову таки перейдіть на головну сторінку мого каналу, значить, і подивіться відосики, які я знімав раніше про карбюратори, про нестабільність, значить, роботи двигунів і карбюраторів в холодну пору року. І почитайте там коментарі, ви все побачите. Окрім того, я влітку створив е, телеграм-чат для квадроциклістів України. Називається він «Квадрогараж Україна». Посилання на цей телеграмчик буде під відео, або за назвою знаходьте його «Квадрогараж Україна». Там уже багато учасників, ви можете зайти, поспілкуватись, задати питання, проконсультуватись, ну і так далі. Зробив я це виключно для створення і розвитку квадроспільноти, для того, щоб було цікаво спілкуватись, обмінюватись досвідом і так далі. Доєднуйтесь, телеграм-чат «Квадрогараж Україна».
Ну і відповідно там же попитайте у людей про карбюратор і про те, як працює їхня техніка взимку. Е, значить, з дві тисячі шістнадцятого чи сімнадцятого року, напевно, ми займались прокатом, і здебільшого у нас в прокаті були квадроцикли Linhai. На квадроциклах Linhai майже на всіх був дуже яскраво виражений, значить, оцей факт, про який я розказав. Тобто провальчик, нестабільна робота в холодну пору року, і я намагався знайти рішення. Я підбирав інші карбюратори, і мені вдалося це зробити. Тобто на більшість квадроциклів Linhai, які ми продавали, Linhai M сто п'ятдесят і Linhai Z сто вісімдесят, я або встановлював сам, значить, карбюратор, значить, або за згодою власника, тобто деякі люди знали про таку особливість квадроциклів, і вони самі просили мене, оплачували, значить, карбюратори, я встановлював, значить, ці речі. Значить, подивіться, про це є дуже багато відосиків і пояснень з цього приводу. Так, повертаючись до нашого квадроцикла, хочу показати деякі речі, які написані в інструкції з експлуатації. Ну, тут у нас є розділ обслуговування, і тут є розділ, в якому, значить, написано про заміну масла. Так, ну і тут написано, що рекомендований період заміни масла такий-то, такий-то, і є примітка. Значить, що під час низьких температур міняти масло частіше. І написано, написано, під низькими температурами маються на увазі температура нижче дванадцяти градусів. Ну і діапазон температур від дванадцяти градусів і до нуля градусів Цельсія. Тобто виробник взагалі, значить, не вважає, <laughs> що квадроцикл може використовуватись в мороз. Низькі температури для нього, він вважає, що це від плюс дванадцяти до нуля. За мінусових температур взимку взагалі не розглядається експлуатація. Уявіть собі, а ми з вами хочемо, щоб взимку, в мороз, значить, е, наш квадроцикл працював коректно. Далі ще що написано. Так, отут у нас написано, як і коли використовувати дросельну заслонку. Ну і написано, що нормальна температура повітря від плюс десяти до плюс тридцяти п'яти. Ну і тут же поставити на паузу, можете почитати, написано, що під час запуску при температурі нижче плюс десяти потрібно користуватися газом, підгазовувати і не просто тримати нажатим газ, а робити різкі натиски. Саме для того, щоб збагачувати суміш, значить, і для того, щоб двигун наш працював рівно, коректно і прогрівався до якоїсь робочої температури, доки не почне працювати більш-менш стабільно.
Тобто ситуація є абсолютно нормальною. Переживати, значить, витрачати нерви абсолютно не варто. Дочекаємось, доки настане тепло, і двигун у вас буде працювати стабільно. От і все. Е, так само, як ви прогріваєте свій автомобіль, так само вам доведеться прогрівати, значить, і квадроцикл, і його двигун до того стану, доки у вас прогріється і карбюратор від тепла двигуна, значить, і доки воно почне працювати більш стабільно. Значить, в індивідуальному порядку буває так, що двигун вже гарячий, а працює все одно нестабільно, то вам доведеться на це підзабити і просто активно користуватись газом. Для того, щоб квадроцикл не глох, ви просто постійно підгазовуєте і підтримуєте робочі оберти. Це вимагає е, великої концентрації, напруження, постійного контролю роботи двигуна, його обертів, тяги там і так далі. Але от такі особливості експлуатації, значить, е, найпростішої малокубатурної техніки. Так, для тих, хто бачив обзор на цей квадроцикл, я показував, значить, що у нього є прискорювальний насос. Значить, ось він. Зараз спробую показати. Значить, оце він під оцією чорною резиночкою, заходить він в поплавкову камеру. Значить, і цим цей карбюратор відрізняється від багатьох інших. На, на жодному малокубатурному квадроциклі немає такої речі. Ця річ робить е, роботу двигуна, ну, максимально ефективною, з максимальною віддачею на всіх обертах, і на низьких, і на високих, і на середніх. От. Але, значить, карбюратор не, не ідеальний для холодної погоди. Значить, експериментально я установлював на цей квадроцикл от такий карбюратор. По суті, значить, це карбюратор е, такий стоїть, як на більшості скутерів сто п'ятдесят кубових, сто вісімдесят кубових. Але це карбюратор гарної якості. Тут, якщо подивитись, це тайванський карбюратор Scorpion. Значить, е, е, отакі карбюратори я ставив на квадроцикли Linhai, вони працюють відмінно. Значить, і такий же самий карбюратор я вже ставив на деякі квадроцикли Rato. Працює відмінно, в холодну погоду запускається відмінно, холості обороти тримає відмінно. Тобто, якщо ви захочете, значить, позбутися такого симптому, якщо він у вас ярко виражений, і ніяк не регулюється карбюратор, ніяк не покращується, і ви не хочете чекати тепла, <laughs> от, то як варіант, значить, можна знайти карбюратор Скорпіон. Значить, значить, Скорпіон, значить, П Д двадцять чотири він називається. Вот. Ну, е, значить, є у цих обох карбюраторів один недолік. Значить, це оцей електроклапан підсосу. Вот. Ну, більш детально вам, напевно, треба подивитись відео про карбюратори, де я пояснюю. Значить, саме ідеальний варіант для наших квадроциклів — це отакий карбюратор. Без усяких електропідсосів, без додаткових вакуумних діафрагм, подвійних заслонок. От найпростіша річ, яка працює дуже коректно. Вручну включається підсос, включив підсос, прогрівся, виключив, все, працює, значить, ідеально, безвідказна річ. Е, якщо комусь щось буде цікаво, ставте питання, а краще доєднуйтесь в Телеграм, в Телеграмі будемо спілкуватись на цю тему. Ну, е, друзі, сподіваюсь, відосик вам був цікавий і корисний. Переходьте на головну сторінку каналу, там уже дуже багато відосиків, значить, про різні квадроцикли. З сімнадцятого року я займаюсь прокатом, а напевно з вісімнадцятого року я почав знімати відосики про особливості експлуатації, про поломки квадроциклів, значить, про те, як ми їх допрацьовуємо, ну і так далі. Ділюсь власним досвідом. Більше ста п'ятдесяти відео на каналі. Так, ну і невдовзі, значить, ви побачите відосик е, про доставку цього квадроцикла. Сьогодні восьме листопада, вестимемо ми його в Жмеринку десь, напевно, листопада так дванадцятого, а відео, напевно, вийде десь п'ятнадцятого листопада про його доставочку. Е, так, значить, є ще один момент. Значить, е, момент з бензином. Більшість пального в Україну зараз завозиться із Європи. І багато пального там етильованого, тобто воно зі спиртом. Пальне на основі спирту або зі спиртом, з якимись домішками не годиться для використовування в карбюраторній мототехніці. Значить, інжекторні двигуни більш-менш працюють, а от е, карбюраторні можуть давати збої. Тому одною із причиною, чому ваша техніка працює нестабільно, може бути те, що вам попався якийсь трошечки спиртовий бензин. Ну, так само причинами нестабільної роботи двигуна вашого квадроцикла можуть бути і інші речі. Забитий карбюратор, забитий якийсь жиклер, значить, несправна система запалювання, Неправильно відрегульовані клапани, зношений двигун, низька компресія, ну і так далі. Причин, які можуть впливати на це, може бути багато, банальний десь підсос повітря, там, ну і так далі. Тому е, наразі я акцентуюсь на тому, значить, що все інше у нас ідеально, значить, а наша нестабільність зв'язана виключно, значить, з такими особливостями і конструктивом нашої техніки. Правильніше, напевно, буде сказати, температурний режим експлуатації. Ну, власне кажучи, основне. Отакі різкі рухи, значить, як написано в книжці, дозволять вам підтримувати роботу двигуна, щоб він не глох і швиденько прогрівався. Саме так написано робити в книжці, і саме так насправді є. Я вже не один квадроцикл зібрав, не один продав. І ситуація така, коли газ додаєш плавно, значить, то квадроцикл, ну, майже глохне. Значить, таке враження, що він трошки троїть, пердить, давиться. А коли нажимаєш на газ різко, працює ідеально, набирає оберти ідеально. Значить, от така от ситуація. Так, друзі, з приводу замовлення техніки, контакти наші десь отут, напевно, буде наш сайт. В описі під відео, окрім посилання на наш телеграм-чат, ви знайдете посилання, значить, і на інстаграми наші робочі, і на мій особистий інстаграм, і фейсбук там буде мій, і наша сторінка фейсбук. Підписуйтесь, будемо товаришувати, дружити. На мої соцмережі підпишіться обов'язково. Триває війна, я час від часу проводжу збори для підтримки наших військових. Ми купуємо різні штуки з вами, ми купуємо машини для евакуації, ми купуємо, значить, машини артилеристам, ми купуємо колеса, ми купуємо засоби підсилення зв'язку, ну і другі ніштяки. Підтримувати армію потрібно, значить, долучайтеся, буде круто, якщо квадродвіжуха, значить, або всі люди, які розділяють цю думку, значить, будуть робити це разом, і ми пришвидшимо нашу перемогу. Слава Україні! Їбашим, нищимо русню, тільки вперед!